Це було місто мрії Джавахарлала Неру. Ось. Ось таке от планування міста, бачимо. Хотіли побудувати в Індії Європу, але треба підкріпитися. вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість. Нарешті в Індії побачив нормальну мітлу. Ніхто взагалі навіть не думає зупинятися на зебрі. Yo, man. <laughs> Прикольно зроблено, що такого не бачу. За цим дивитися, треба менталітет міняти. Ось так виглядає знак. Що, <clears throat> черговий день в Індії. Зараз я в містечку Чандігарх. Ось мій готель, я щойно виселився. І зараз йду на Ж Д вокзал е- і буду їхати звідси. Е- можливо, поїду в містечко е- Людхіана, це є в Панджабі, штат Панджаб, а звідти на Амріцар. Хочу перевірити, яка ситуація з готелями у Лю- Людхіані, чи там така сама ситуація, чи ні. А потім, якщо ні, то потім на Амріцар. На Амріцар є е, поїзд, але пізно, в три з чимось. Зараз е, десята ранку. Так що, можливо, ще покажу вам трошки цього містечка Чандігарх. Окей? Все, поїхали. Що, йду на, на Ж Д вокзал. Звідти поїду в сектор сорок три. Звідти поїду в сектор сорок три і, і там автобусом попробую на Лю-, Людхіану. О, так. Вже мене тук-тукери чекають. Е, щойно пробував зняти гроші в банкоматі, щось воно не пройшло, не знаю. У мене вже рупії майже закінчились. Я маю долари ще, якби можу долари поміняти. Якщо знайду де. <laughs> Місто дуже дивне, місто поділено на сектори. Місто поділено на п'ятдесят шість секторів. Місто дуже дивне, побудоване в п'ятдесятих роках, як я казав, французами, французьким архітектором. Але хотіли побудувати в Індії Європу, але з того нічого не вийшло. Як бачимо, <clears throat> трошки не врах... Фу, це пилюка. Трохи не врахували індійський менталітет.
Тому срач є, срач є скрізь на, на переходах. Там десь в центрі я читав просто, що там є зебри, що можна переходити як біла людина, але в реальності тебе ніхто не пропускає, тебе взагалі можуть придавити легко, як, як таракана. Так що такий от гадюшник. Тут взагалі з цієї сторони, то взагалі я навіть не хочу підходити, бо там просто жах. Це все оця пилюка, во. Це сплошна пилюка. <clears throat> Зайшов перекусити тут біля, не доходячи до Ж Д вокзалу. Такий egg, egg noodles, така велика порція, вже більше половини з'їв.
मुझे नहीं पता, वो ये मेरे को ये बोला था कि मैंने उससे मंगा रखा ड्राइवर से।
сімдесят рупій. Нормально. Але велика тарілка дуже. Треба підкріпитися.
वो सुबह शाम यही चक्कर करता था।
На цілий день.
सात सात आठ।
Зараз візьму чаю, каву. Ти рухаюсь далі. Люди з скритою камерою знімаю трошки так. Отакі тут дороги. <laughs> Це біля Ж Д вокзалу, тут взагалі гадюшник страшний. Просто зацініть. <laughs> Це біля Ж Д вокзалу головного. Тут все у смітті. Тільки що прочитав в інтернеті, що це місто, це було місто мрії Джавахарлала Неру. В п'ятдесятих роках він запросив французького архітектора, що місто він побудував гарне місто, таке європейське. Що з цього вийшло, ми бачимо. Ну, це принаймні тут, біля Ж Д вокзалу. Центр може по-іншому виглядає, нічого не кажу. Зараз поїду в центр, ти подивимось.
Plus point था।
Приїхав автобус, який йде на сектор сорок три, куди мені треба.
वो आया होगा, गार्ड से पूछा होगा, गार्ड को मैंने बता दिया था, गार्ड से मैंने बात करी थी ना, तो उसको मैंने बता दिया था। तो आया होगा वो, गार्ड से पूछा होगा और क्या। हाँ, बोल दिया कि हाँ यहाँ जॉब करते हैं और मतलब अभी वो घर गए होगा।
Народу набивається багато.
ज्यादा और कुछ पूछ रहा होगा तो उसने गार्ड ने बोल दिया कि फिर बाकी तो सर हमें पता नहीं है, आप बताओ नहीं तो।
Мене щось питається, я не розумію. Не знаю.
Що, я вже на місці, я приїхав на це автостанція на секторі сорок три. Сектор сорок три. Ось тут бачимо, є якийсь розклад. Зараз подивимося. По ідеї, звідси мають бути автобуси на, на Лудіану і на Лудхіану і так далі. О, о, є на Шимлю. Так, дивимося. Шимла, Амрицар, Джава, Джаваладжі. Так. Лудіана. Є. Є багато транспорту. Добре. Що, коротенько прогуляюся чуть-чуть тут по району біля цього. Е, прогуляюся, покажу вам, що тут є. Але мені ще цікаво, тут якийсь гестхаус. Мені цікаво піти запитатися, чи вони приймають іноземців. Чисто з цікавості. Значить, оцей, я тільки що зайшов перевірити цей рестхаус ей сі Dormitory. Е, значить, вони приймають іноземців, виявляється, в них є просто койка за триста, і є окрема кімната за вісімсот і за, там, за тисячу з чимось. Але я їх перепитуюсь пару раз, кажу, foreigners, окей. Yes, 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 yes. <laughs> Короче, <clears throat> так що, не знаю, чи лишатися ще тут, чи вже їхати звідси. Ну, ще хіба тут би пройшовся трошки біля цього. Зараз вже пів дванадцята, здається, по годиннику. Так, пів дван-, пів дванадцята. І тут, в принципі, є автобуси навіть і на Джаму, і на Па-, Патханкот, в принципі, туди, куди я би хотів. Може би зразу туди чухнути. Ось. Хатха, Джаму, Патханкот, Діна Нагар, Дасуха, Гаршанкаркіс. Це перший, другий, третій каунтер. Оце десь тут. Перший, другий, третій. Ось такі тут цікаві статуї при виході чи при вході в автобусну станцію на сорок третьому секторі. А отут такий от плакат, не плакат, такий цікавий мурал, чи як це сказати, Welcome to the City Beautiful. Навіть є туристичний інформаційний центр. <laughs> Десь тут. <clears throat> Який апдейт? Е, тільки що я зняв гроші нормально. Зняв сім тисяч, новесенькі купюри дали мені. Зараз покажу на відео. Е, Соточки. Ось. Новесенькі. О. Новенькі гроші всі. Навіть, от бачимо, нумерація навіть одна. вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість. Новесенькі такі аж, аж пахнуть ще тою краскою. Аж не хочеться їх тратити. <laughs> Бо я пробував зняти десять тисяч в іншому банку. Це сьогодні пробував в State Bank of India, не міг, щось не пошло. А тут сім тисяч в Punjabi Bank, то пішло нормально. Я не, я не знаю, я подивився по автобусах, автобуси на, на Людхіану відправляються буквально кожної, кожних там п'ятнадцять хвилин. Е, є далі туди, в сторону Джамму є навіть автобуси. Е, є варіант, може лишитися тут в цьому дормі, взяти дорм за триста і ще подивитися місто сьогодні, вже поїхати вже типу завтра там зранку чи як. Е, є такий варіант. Або ще трошки тут походити, полазити і поїхати сьогодні. Ще не знаю, подумаю, подумаю зараз. Нарешті в Індії побачив нормальну мітлу. Не то, що раніше, це така здорова. Це реально, це ти замітаєш, відчувається, що щось замітається. І тому, тому, в принципі, тут, напевно, трохи чистіше у цьому місці, ніж в інших містах. <laughs> How are you? Good? <laughs> Ну, мітла здоровена така, коротше, важка. <coughs> Ну, все рівно тут загаджено, все рівно це Індія. Це по індійських мірках це чисто, але брати, наприклад, порівняння з Хімачал Прадешем, де я був недавно, Солан, Кахан, там чистіше, там так як у нас приблизно, такий рівень. Ну, принаймні, скажімо так, може тому, що там нема пилюки. Тут пилюка скрізь, ось. Тут скрізь просто все в пилу. Е, хоч не хоч. А там просто в горах нема пилюки. Просто-напросто і все. Там нема смогу просто-напросто. Тому, може, там чистіше. Але знову ж таки, о, чувак собі спить. <clears throat> Але все рівно то ще від людей залежить багато. Подивимося, як там буде в штаті Пунджаб, бо сікхи рахуються одні з самих чистих е, типу, релігій у світі. <clears throat> В тих храмах сікхів там дуже чистенько. Там навіть вони приймають, там можна навіть у них і жити, ночувати, їсти дають, до речі, е, скрізь в сікхських храмах по світу дають безплатне харчування всім бажаючим. Не обов'язково бути їх сікхом.
Ось карта Чандігарха. О, покажу, до речі. <clears throat> Ось. Ось таке от планування міста. Бачимо. Місто поділено на секції. Ось тридцять, тридцять два, сорок шість, сорок дев'ять. Зараз ми знаходимося в сорок третій. <laughs> Не знаю, де це є. Десь тут, коротше, сорок третя. сорок третя секція у нас. Е, ну, так от воно виглядає приблизно. Все. Все зрозуміло. Все дуже чітко і ясно. Ось, власне, зебра, про що я говорив, що в Індії побачити зебру це, в принципі, важко. Тут зебри є. Тут, правда, стоїть регулювальщик. <clears throat> Тому, може, тут так ще все культурно, але в загальному я чув, що вони не пропускають на зебрах. <clears throat> Ось, давайте зараз, давайте зараз провіримо. Я йду на зебру, чи мене будуть пускати. Окей? Ось перед нами зебра. І чи мене будуть пускати. Цікавий експеримент. О, клени. Ні, це не клени. Щось похоже, але не клени. Так. От, я вже стою, заходжу на зебру. Хоч би хтось став, хоч би хтось. Тут тебе просто тупо роздавлять і, і все. Якийсь один притормозив, бо він чекає на іншого. Що, йдемо? Йдемо, але тут пальона, бо можуть збити. Ніхто взагалі, ніхто взагалі навіть не думає зупинятися на зебрі. Навіщо ці зебри малювати? Скажіть мені. Навіщо? Why nobody... Everybody go fast, а? Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Бля, треба бігти, коротше, бо роздавлять реально. Роздавлять і забудуть, як звали. <laughs> Так, це ми зайшли вже в сектор сорок два. Є карта, все розмальовано, розписано. Є якась річка навіть тут. Ну, словом. Ну, виглядає так цивілізовано, але, але все далеко дуже. Так от виглядають магазинчики. Ну, трошки цивілізованіше, ніж в інших районах.
Не так сильно загаджено. Кеміст, Кришна. О, такий муральчик цікавий. Yo, man. <laughs> Тут овочі продають, фрукти. Дровішки готові. На пічку, ось пічка там готується. Тут чувак собі стриже, напевно, когось. Стриже, бриє. Шукаю такий знак, здоровий знак показати, де буде розписано е, сектора. Я щось не можу ніяк знайти. Ось такий стихійний фастфуд. Не бачу цих знаків таких здорових. <clears throat> А тут знаходиться такий парк. Покажу коротенько, що тут є. В принципі, культурно, чисто. Ніхто не засирає нічого. Народ собі лежить, відпочиває, їсть. Чувак собі на гітарі грає. Ну, гарно, гарно. Гарно, цивілізовано так. Ось все. Гітарист. Ну, тут трошки Європою пахне. Чуть-чуть, не сильно. Вертольоти кружляють. До речі, дуже багато військових, поліції. Буквально на кожному кроці. Знімати не сильно виходить, тому що е, багато об'єктів е, урядових організацій. Це як не як столиця двох штатів, нагадаю. Ось такі штуки. Типу якісь, не знаю, що це. Жирафи чи що. З дерева. З кущів таких. Цікаво, цікаво. Ось. Як вам такий жирафчик? Зацініть. Прикольно зроблено, що такого не бачу. Ось. Ось так от виглядають такі алейки, скажімо так. Alleyways. Бульвари такі от. Він собі тягнеться прямо-прямо довго.
Спокійно, спокійно. Тут Institute of Hotel Manager Management. А тут збоку от відійти. Якийсь унітаз, якась, не знаю, плитка. Нормально. Навіть якщо індусам побудувати нормальні умови, вони все рівно будуть загаджувати. Треба за цим дивитися, треба менталітет міняти. Не, не загаджувати, не засирати. Вон там ще е, звалка мусору. Так, воно тут ніби виглядає все гарно, але крок вліво, крок вправо, гадюшник. Все. Які тут дерева ростуть. Банян, Банян три називається. Тут парк, який тут є якийсь коледж для дівчат. Ну так, прибирається, але не на, не на совість. Не на совість, так, не так якби хотілося би. Ось тут щось стихійне теж таке. А, це він. О, це так, вони такі тележки прибирають сміття. Оце якісь крісла, я не знаю для чого це. Може для. Може стрижуть там щось. Але збоку гадюшник. Таке враження, що вони то сміття вивозять, <laughs> сюди тупо викидають. Все. Будівельного сміття повно. Ще раз покажу, як виглядають дороги. Ось одна дорога збоку. І тут такий тупо хайвей посеред міста. Широкий. Є зебра, але, але переходити зебру тут це буде як а, самовбивство. <laughs> Прирівнюється. Тому що тут стопудово ніхто не зупиниться навіть і близько. Де ж ці великі знаки мене цікавлять? О! О, бачу великий знак. О, бачу другий знак. Добре, ще вам покажу ці знаки і буду йти на автостанцію. І будемо рухатись далі на захід.
Ще один приклад. Ну ніби зробили все там, планування вулиць одне, друге, десяте. Дерева позасаджували, але тут будівельне, будівельне сміття. Тут, по ідеї, по, ну, в Європі, в Америці повинно би було бути газончик, травичка, все вирівняно. А замість цього, що ми тут бачимо? Ось, брили. Брили, ось. Просто тупо будівельне, будівельне сміття тут втрамбували. Хоча б вже би зробили, то по-людськи якось вирівняли, засипали глиною, би того не було видно. Тут так само. Ну, на жаль, в Україні, на жаль, так само це, я вже замітив, присутньо. От, ніби зробили в загальному, допустимо, так як тут. От поставили тут дорожку, та? Але збоку вони, ніхто не доробляє нормально. У нас в Україні в багатьох містах теж таке я замітив. На жаль, це є проблема. Тобто не, не доробляють такі от дрібниці. А власне з дрібниць і складається <clears throat> враження про місто. Ось нарешті цей знак. Просто бачимо сорок два, тридцять шість сектора. Не знаю, чи буде видно, може приближу трошки. Отак от виглядає в середньому знак тут, в цьому місці. Так виглядає знак. І догадуйтесь, двадцять три, тридцять шість, сорок два, двадцять два, тридцять п'ять, сорок три. Це дуже просто. Йдемо сюди, і то вже автостанція. І рухаємося з цього міста подальше. Все. На сьогодні хватить цього міста. На цьому будемо завершити наш, наш епізод про чарівне місто, чарівне місто Чандігарх. І наступний епізод вже буде з міста Людхіана. Так що дякую всім за перегляд. Ставте лайк, комент. Заходіть на рекламу, будь ласка. Таким чином ви мені допоможете в моїй подорожі. Дякую.